От, це ж при всіх відбувалося, а потім раз, і як ніби батька немає. Якісь негаразди і непорозуміння з керівництвом почалися з того часу, коли відбулось переслідування нашого власного кореспондента в місті Ковелі Гаврилюка Ярослава. От. Фактично, на мою думку, це є замовлення певних людей з Ковеля. От, і ну, в мене не було іншого виходу, оскільки я бачу, що фактично звільнення людини, яка пропрацювала 18 років в газеті, є незаконним. От, я змушений був як юрист і як колега, як журналіст за нього заступити. Слідуючим поштовхом стало тоді, коли мене, в принципі, головний редактор просив про деякі послуги юридичного характеру, які є для мене, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неприйнятними. Ну, от я відмовився. На цьому взагалі дружба закінчилася, і фактично я попав в ту категорію чорних журналістів, які стали неугодні керівництву і, ну, яких, я так вважаю, що намагаються позбутися. Було винесено декілька питань на збори. Головний редактор згадав про трудову дисципліну. От, що одним з основних порушників трудової дисципліни є я, і поставили мені ну, на замітку, що я один день не був присутній 19 вересня, що я не був присутній ну, в робочому кабінеті, скажімо так. От. Ну, на мою думку, такі якісь звинувачення в порушенні трудової дисципліни є несенітницею, тому що журналіст – це людина творча і повинен займатися збором інформації і перебувати в кабінеті і збирати якимось чином інформацію неможливо. Тим більше, що я вже фактично 2 місяці займаюся журналістським розслідуванням з приводу 51-ї бригади. Десь дійсно я оцей один день займався тим самим журналістським розслідуванням. Де мене запрошували, так я казав свою думку з приводу 51-ї, я її не зміню і буду все одно відстоювати хлопців і надалі, тому що вважаю, що всі ті, хто побували там на Сході, хто побував під обстрілами, то є герої. І, ну, якщо треба було для цього звільнитися, я написав заяву, звільнився. Тепер в мене розв'язані руки, я спокійно можу працювати з бійцями, займатися волонтерською діяльністю, в принципі, продовжувати займатися журналістськими розслідуваннями.